Всім привіт! Я Саша, і ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку драмозавра. І досліджуємо ми це на основі книги Бріани Вест «Переломний рік», де є 365 мотивацій, які мають зробити з нас кращу версію нас. І сьогодні у нас уже 15-й день експерименту. Таке гарне число 15. І давайте почитаємо, яку мотивацію на сьогодні нам підготувала авторка. І так. Як видав. Урочисто проголошую. Я більше не братиму участі у власних стражданнях. Якщо в мене не залишилося жодного друга в цьому світі, я буду своїм найвірнішим товаришем. Я не відвернуся від себе. Якщо на десяток людей, які мене люблять, знайдеться хтось, хто недолюблює, я не витрачатиму сил на те, щоб завоювати його прихильність. Я звертатимусь до себе зі співчуттям. Я не витрачатиму життя на те, що призводить лише до мого власного нещастя. З цього моменту я на своєму боці. І це просто шикарно. <laughs> Так. Дуже важливо бути завжди на своєму боці. Так, на жаль, іноді важкувато, <laughs> але дуже-дуже важливо. Дякую, що були зі мною. Я рада була читати для вас сьогоднішню мотивацію і до завтра.
I don't depend on you.